Всім привіт! Нова нейромережа від OpenAI. Twitter може стати платним для всіх і водяні знаки Apple. Тиждень видався насиченим і поговорити є про що. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю розказати вам останні новини ай ті світу. Не забуваємо ставити лайк, відправляти цей ролик знайомим та підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми переходимо до першої новини. Apple використовує приховані водяні знаки на коробках з iPhone п'ятнадцять. Презентація ніби давно минула, але користувач у X, е, боже, як незручно казати у X, поверніть, будь ласка, Twitter. Е, так от, у Твіттері було опубліковано ось таке відео оригінальної коробки від Apple. Водяний знак, який видно лише в ультрафіолетовому світлі, схоже, є к'ю ар-кодом, який, ймовірно, можна просканувати, щоб перевірити, чи справді коробка є оригінальним продуктом Apple. Це досить розумний хід, який може допомогти в боротьбі з підробленими пристроями з самого початку. Але будьте впевнені, що шахраї вже працюють над його копіюванням тепер, коли це стало відомо. Специфіка к'ю ар-коду ще невідома, але очікується, що його робота буде розкрита з часом. Покупці, які купують новий iPhone у відомих роздрібних продавців або безпосередньо в Apple, не повинні турбуватись про контрафактні пристрої. Навпаки, ті, хто купує у менших продавців або на сторонніх ринках, більш схильні до того, що їх можуть використати у своїх інтересах. Пишіть в коментарях під випуском, як можна було б ще врятувати себе від реплік та підробок оригінального айфону. А я рандомно виберу коментар, який отримає від нас мерч. За минулий випуск у нас перемагає ось цей коментар. Я вас вітаю, будемо відправляти призи. А поки переходимо до наступної новини. OpenAI представила нейромережу для генерації зображень DALL-E три. Перегони генераторів зображень зі штучним інтелектом набирають обертів. Нещодавно ми повідомляли, що Microsoft Paint може отримати функцію генератора зображень на основі ей ай, а Adobe випустила генератор зображень Firefly для Photoshop, Illustrator і Express. На днях OpenAI анонсувала третє покоління свого популярного ей ай-генератора зображень DALL-E. Нова версія, що отримала назву DALL-E три, містить значні оновлення, які підвищують безпеку і роблять інструмент більш доступним для спільної роботи. Ключовою особливістю є інтеграція DALL-E з ChatGPT від OpenAI. Незабаром користувачі зможуть використовувати ChatGPT для створення текстових підказок, які керуватимуть генерацією зображень DALL-E замість того, щоб розробляти власні детальні підказки.
У компанії вважають, що ця нова функція дозволить більшій кількості людей отримати вигоду від створення мистецтва за допомогою ей ай, оскільки для використання DALL-E не потрібні високорозвинені навички письма. Інтеграція з ChatGPT відкриває можливість оперативної інженерної підтримки. Крім того, OpenAI заявляє, що значну увагу в DALL-E три буде приділено підвищенню безпеки за допомогою таких механізмів, як вхідні класифікатори, навчені уникати неприйнятного контенту. Компанія працювала із зовнішніми командами з оцінки, щоб перевірити надійність системи. Повідомляється, що DALL-E три також покращила функцію уникнення відтворення творів, захищених авторським правом, або зображень публічних осіб, коли з'являється відповідний запит. OpenAI дасть доступ до DALL-E три протягом найближчих місяців, починаючи з платних підписників ChatGPT Plus і Enterprise у жовтні. Компанія не надала часових рамок для повного публічного релізу. Як думаєте, чи буде схожий бум, як з чатом джі пі ті? Чи вже всі звикли до існування ей ай в нашому житті? X може стати платним для всіх користувачів. Схоже, що Ілон Маск планує почати стягувати плату за користування соцмережею. Це означає, що навіть якщо ви не є передплатником Blue, вам все одно доведеться платити за використання платформи. Це ще не остаточне рішення, бо Ілон Маск не завжди реалізує все, що озвучує, але сама тенденція виглядає не дуже. Перехід Twitter на платну основу може не лише нашкодити сайту, але й може негативно відбитись на утриманні користувачів, оскільки вони почнуть переходити на альтернативні ресурси, як от Bluesky або Threads. Ця ідея вперше прозвучала під час розмови в прямому ефірі між Ілоном Маском та прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. Основною темою обговорення мали бути потенційні ризики передових технологій на кшталт ей ай, але мова все одно зайшла про X. За словами Маска, невелика щомісячна плата за використання системи X – це шлях вперед, якщо ми хочемо впоратись з величезними арміями ботів. Невідомо також, коли нова функція стане доступною. Можливо, що ніколи, а можливо й через пару тижнів. Адже історія роботи Маска в Twitter показала, наскільки швидко може змінитись платформа. Він також розповів, що зараз платформа має п'ятсот п'ятдесят мільйонів користувачів, які щодня публікують до двохсот мільйонів твітів. Але ця цифра зменшиться, коли платформа стане платною. Нічого нового. Маск щось створює, Маск щось руїнить. Канонічна ситуація. Ну і бонусом не можу не додати. В Остіні почалось повстання машин. Десятки автомобілів з автопілотом раптом зупинились та перекрили перехрестя, стоять на місці і не дають проїхати іншим машинам. Водій на дорогах – сваришся, немає водіїв – теж сваришся, але вже безадресно. Ось так і живем. Ось такі в нас були сьогодні новини. Чекаю ваших коментарів і йду готувати наступний топ п'ять. Гарного вам тижня! Бережіть себе! До зустрічі!